Сила Божа у немочі здійснюється. Підтвердженням цих біблійних слів є життя преподобного Пимена Багатостраждального, ченця Києво-Печерського монастиря. З народження потерпаючи від хвороб, він упродовж усього життя ревно молився Богові. Усвідомлюючи значення страждань для спасіння душі, преподобний Пимен просив Господа продовжити хвороби. За три дні до кончини подвижник одужав. Він вказав на місце, де б хотів знайти вічний спочинок, і сам відніс туди заздалегідь приготовану труну. Коли його душа відходила до Господа, у небі з'явилося небесне знамення – три вогненні стовпи. Згідно з літописом, це сталося одинадцятого лютого тисяча сто десятого року. Нагороду матиме як хворий, так і той, хто йому служить.
Село Тригір'я розташоване за тридцять кілометрів від Житомира. При в'їзді в село праворуч можна побачити Тригірський Спасо-Преображенський Чуднівський чоловічий монастир на честь Преображення Господнього. Саме тут міститься чудотворна Тригірська ікона Божої Матері. Вона є списком з Чернігівського Іллінського образа. Чудотворна ікона була написана невідомим майстром приблизно у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Перше зцілення від святого образа було зафіксовано у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Глухонімий паломник Павло Гучинський після молитви перед іконою почав говорити. Чудеса відбуваються і в наш час. До цього образа Божої Матері особливо звертаються по допомогу в зціленні від хвороб, особливо дітей. Хоча життя Матері Божої нібито вкрите святим мовчанням, але Господь дав знати нашій церкві, що молитвою своєю вона обіймає весь світ.
Маючи добру освіту і хист до торгових справ, Фрідріх Арнольд Брокгауз створив підприємство з видання та продажу німецьких книг. У тисяча вісімсот восьмому році він купив право на видання універсальної енциклопедії і здійснив її першу публікацію. Через чотири роки Брокгауз узявся за підготовку другого видання енциклопедії, взявши на себе і його редакцію.
З видавничою діяльністю він поєднував також листування та укладання брошур про передруки і свободу друку. Після смерті Брокгауза його справу продовжили двоє синів Фрідріх та Генріх. У тисяча вісімсот дев'яностому році нащадки німецького видавця разом з Іллею Ефроном заснували в Санкт-Петербурзі донині відоме видавництво Брокгауза Ефрона. Серед книжок, як і серед людей, можна потрапити у гарне і погане товариство.
Він був вірним чадом Царя Небесного і безкомпромісним вірнопідданим Царя Земного. Перший архієрей Воронезької єпархії – святитель Митрофан. Приїхавши у тисяча шістсот вісімдесят другому році на місце служби, він побачив свою єпархію у тяжкому становищі. Багато християн жили як язичники. В області було багато розбійників, які грабували монастирі і кривдили народ. Владика всіма силами протистояв злу, пробуджував благочестя у служителів вівтаря, піклувався про ченців, навчав смирення, привчав до порядку у справах. Відкрив нові монастирі та школи. Петро Перший, який будував у Воронежі флот, з повагою ставився до святителя, а він підтримував царя в його починаннях. У тисяча сімсот третьому році архіпастир спочив. Через чотирнадцять років мощі святителя Митрофана були обрітені нетлінними. Твори благо, уникай зла і спасеся.
У наступному випуску. Для нього піст був не лише обмеженням у їжі, а насамперед можливістю утримуватись від неугодних Богові вчинків, думок і почуттів. Преподобний Пимен Пісник. Страждаючи сильною недугою, вона покірливо несла послух настоятельки Арзамаської обителі на протязі чверті століття, преподобна Олімпіада Арзамаська та Київська. Він вважав, що причиною суспільних негараздів є недостатня освіченість людей. Тому пропагував ідеї просвітництва, класик української літератури Григорій Квітка-Основ'яненко. Про один із найстаріших заповідників України – Канівський музей-заповідник могила Тараса Григоровича Шевченка.